У Віфлеємі новина, «Коли звізда ясна», «Небо і земля», а також багато інших відомих кожному колядок. Цими вихідними в Успенському соборі міста над Латорицею лунала різдвяна коляда у виконанні мукачівського хору хлопчиків та юнаків.
Це наша давня традиція. І ми раді, що ми в Успенському соборі в одному з перших співали різдвяний концерт, і впродовж уже більше тридцяти років ми робимо цю чудову гарну справу, несучи людям радість великого свята Різдва Христового. Звичайно, що ця програма наповнена в першу чергу високою духовністю, але разом з тим і великою любов'ю до Ісуса Христа, до цього гарного свята. І ясно, що ми ретельно готуємо професійно цю програму. Хлопці захоплені, кому як не хлопцям колядувати і нести цю радість. Це було з давніх давен.
Хор виконував українські народні та духовні твори і відомі закордонні композиції. У храмі ці пісні звучать по-особливому чуттєво та сповнені сенсами.
Найбільш улюбленіші мої твори – це, скоріш всього, «Щедрик», бо я його завжди чув і завжди люблю. Деякі полюбляють You Raise Me Up, ну, можливо, тому що вони солісти, а можливо, тому що просто це англійська гарна пісня. Так само ще Jingle Bells, бо я її ще з першого класу виконую і співаю, і знаю ще переклад. Мені дуже ці пісні і твори дуже гарно.
Потрібно співати колядки, на мою думку, щоб прославляти Бога, щоб голос, наш голос, який ми співаємо, це ним говорить Бог.
Насолодитися хоровим співом у церкву зібралися понад сотня мукачівців. Слухачі зізнаються, що виступ юних талантів не залишає байдужим нікого.
Знаєте, я вже не вперше на таких концертах, і тішить, і радує те, що свято, яке ми сьогодні святкуємо, це Різдво, народження Ісусика, воно завжди супроводжується такими ангельськими голосами, які виховуються у хоровій школі Мукачівській. І дякуємо щиро за цей храм, який сьогодні живе, творить це возвеличення народження Ісуса. Дякуємо Юним і дорослим учасникам цього прекрасного хору, керівнику Володимиру Іллічу за те, що це свято триває і Христос рождається.
Мені дуже сподобався цей концерт. Така, такий спокій на душі, на серці. Я взагалі перший раз на цьому концерті. Знайомої жінки хлопчик співає в цьому складі. Дуже сподобалося і надалі буду приходити і насолоджуватися.
З початку повномасштабного вторгнення кожен концерт Мукачівської хорової школи має благодійну мету – збирають кошти на підтримку Збройних сил України.
дванадцять наших колишніх учнів зараз воюють. Завдяки от таким патріотам ми і можемо зараз співати, ми можемо наповнювати життя нашої країни тим, щоб країна жила. За період повномасштабного вторгнення з наших концертів зібрано і, до, і передано на допомогу нашим Збройним силам, різним гуманітарним проектам в Україні один мільйон сто тридцять одну тисячу гривень. І ми дякуємо Богу, що ми це можемо робити.
Виступ у Мукачеві став черговим з серії різдвяних концертів. Наступним містом, що прийматиме юні таланти, стане Хуст. І вихованці хорової школи понесуть коляду рідним Закарпаттям.